Доброго ранку, дітки, ще раз. Зараз у нас з вами заняття з фізкультури. Ви підготували квіточки? Знайшли квіточки? Добре, дітки. Тоді дивіться уважно на екран і виконуйте вправи і руханку з квіточками.
Дітки, сьогодні ми з вами виконаємо комплекс вправ з квіточками. Перша наша вправа така. Квіточки поставимо ось так, ручки з квіточками, і будемо по черзі дивитися на них. Будемо повертати голівку. Ось так. Раз, рівненько, два, три, чотири. Зрозуміли? Розпочинаємо першу вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа така. Поставили квіточки перед собою і по черзі виставляємо ручки вперед, одну, потім іншу, а потім в сторони. Зрозуміли? Розпочинаємо вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки рівненькі. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Тепер ручки поставили рівненькі вперед, склали квіти в букетик і розводимо ручки. Потім знову букетик. Розпочинаємо, дітки, вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Так, дітки, а тепер наступна вправа. Квіточки піднімаємо вверх і нахиляємося в одну сторону рівненько, і в іншу сторону рівно. Розпочинаємо нашу вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Далі склали квіточки в букетик і піднімаємо колінце і до квіточок. Раз, два, три, чотири. Зрозуміли? Розпочинаємо, дітки, вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Так, тепер ножку виставляємо вперед і показуємо свій букетик квітів. Тепер забираємо ножку і квіточки до себе. І так по черзі. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. А тепер, дітки, опускаємо квіточки вниз і виконуємо присідання. Коли присідаємо, квіточки піднімаємо вверх.
Розпочинаємо нашу вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили нашу вправу. Наступна вправа, дітки, стрибки. Ножки у нас разом, ручки в сторону. Тепер підстрибнули ножки в сторони, ручки разом. Розпочинаємо, дітки, вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Тепер відновимо наше дихання. Квіточки через сторони піднімаємо вверх. Вдихнули повітря. Подули на квіточки. Видихнули. І ще раз. А зараз, дітки, весела руханка.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві. Я золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, Кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть. Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві. І золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
А сонце зранку шепотіло, кульбабу доню, не журись, як стану тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: "Сонечко, привіт!" І щастя більшого не треба, і в синім небі так летіть.
Молодці, дітки. Ви дуже гарно виконували вправи, руханку танцювали. А які гарні у вас квіточки. Такі гарні тюльпани, молодці. Добре, дітки, до побачення тоді. Гарних вам вихідних.
Ай, это будет.
Побачення.